Операції тривають не більше двадцяти хвилин, а процес одужання в рази швидший. У травматологічному відділенні для дітей Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги проводять різні хірургічні втручання малоінвазивним методом. З якими травмами потрапляють пацієнти до медичного закладу найчастіше – у сюжеті.
Андрій з Хмельницької області. Його привезли до лікарні після Д Т П.
Розбив повністю чашечки одної ноги, лівої, правої, перелом стегна, і там пішла тріщина туди аж до бедра, ну дуже важкі травми. Але так складали, казали, що каша, лікарі казали каша. Але ну, склали, Богу дякувати, ще чекаємо операцію на правій нозі.
У Зоряни вроджена деформація грудної клітки.
Оперативне втручання потрібне було, тому що вже почала грудна клітка тиснути на внутрішні органи, і без оперативного втручання ми просто не змогли обійтися. Воно потрібне саме тепер, у дванадцять-тринадцять років, тому що потім буде просто пізно.
Операцію такої складності у Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги провели вдруге.
Раніше далі дані пацієнти доставлялись в столицю. Даний вид оперативного втручання рахується достатньо складним, враховуючи об'єм оперативного втручання, наявність, скажімо так, в операційному полі органів грудної порожнини. Тобто у нас пацієнт перший, він без задухи не міг піднятися на перший поверх. Після операції через три місяці він піднімався до нас на п'ятий поверх.
За рік у дитячому ортопедо-травматологічному відділенні Чернівецької лікарні проводять понад сімсот операцій з різними переломами кісток, травмами суглобів, вродженими патологіями та хронічними захворюваннями опорно-рухового апарату.
З'явились переломи, які колись були нетипові для дітей. Так? Це переломи проксимального відділу стегна, стрижні, які вводяться в кістково-мозковий канал, апарати зовнішньої фіксації, які використовуються, являються першим методом лікування при лікуванні відкритих переломів. Вони е, виконуються дуже професійно.
Більшість хірургічних втручань проводяться малоінвазивним методом за допомогою сучасного обладнання.
Ми намагаємося якомога менше травмувати дитину і якомога скоріше повернути дитину до нормального здорового життя. Якщо діти раніше перебували на лікуванні за допомогою системи постійного скелетного витягання, ця дитина фактично тридцять днів знаходилась в лежачому положенні. На сьогоднішній день, якщо дитина не оперується по певних причинах в першу добу при поступленні, вона оперується на слідуючий день і вже на третій день, як правило, виписується на
Нині у дитячому ортопедо-травматологічному відділенні перебувають сорок три пацієнта. За останні п'ять років травм поменшало, ймовірно, через малорухливий спосіб життя, припускають лікарі. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, новини Сі чотири.